8 листопада історія із засіданням окружної виборчої комісії №71 з центром у місті Хуст отримала продовження. Нагадаємо, 5 листопада, уточнюючі протоколи про підсумки голосування в окрузі згідно з виборчим законодавством, відвезли до ЦВК. Оскільки Центр виборчком виявив неточності в документації, 6 листопада протоколи повернули для виправлення технічних помилок. Натомість окружна комісія взялася розглядати на засіданні наступного дня звернення пана Деркача та постанови Львівського апеляційного суду, аби визнати голосування на окремих дільницях недійсним. Це рішення окружної комісії і оскаржив кандидат у народні депутати України Павло Балога. 8 числа близько 11-ї члени окружної комісії факсограмою отримали ухвали Закарпатського окружного адміністративного суду про відкриття впровадження в адміністративній справі, а також про закінчення підготовчого провадження і призначення справи до судового розгляду за скаргою Балоги Павла Івановича.
Оскаржує наше вчорашнє рішення щодо скасування голосування по 481, 522, 523 дільницях. Після того було окремою ухвалою витребувані матеріали стосовно прийнятих нами рішень. І вже приблизно десь з 11 години і до нинішнього часу комісія займається в основному підготовкою матеріалів для їх пред'явлення в суді.
Після того, як підготували всі відповідні документи, їх копії скинули спочатку факсом. Проте за ухвалою суду члени окружної комісії повинні їх направити в Ужгород безпосередньо для розгляду на судовому засіданні. Тож двоє членів окружної комісії поїхали до обласного центру з усією документацією, що стосується вчорашнього засідання та прийнятих на ньому рішень.
Зокрема, від нас вимагають протокол вчорашнього засідання, копії рішень, тобто постанов про визнання недійсними голосування на вказаних трьох дільницях. Щодо було таке роз'яснення, ЦВК, навіть не роз'яснення, лист ЦВК щодо того, що ми маємо розглянути всі судові рішення. Потім окремі думки, скарги, заяви учасників вчорашнього засідання.
Про рішення Закарпатського окружного адміністративного суду ми повідомимо вже у наступних випусках новин.